Для чого придумали знак логарифма? Дійсно, нехай буде рівняння два в степені х дорівнює вісім. Просто усно знайти степінь, до якого треба піднести два, щоб вийшло вісім. Це буде х дорівнювати три, так як два в третьому степені це вісім. Добре. Або три в степені х дорівнює вісімдесят один. Х також легко підібрати. Це чотири, так як три в четвертому степені дорівнює вісімдесят один. Добре. Навіщо тоді логарифм? А якщо рівняння буде два в степені х дорівнює дев'ять, чи можна підібрати таке ціле число, яке буде показником такого степеня? Насправді ні. Саме в такому випадку придумали записувати результат такого розв'язання х дорівнює логарифм за основою два числа дев'ять. Тобто х це буде показник степеня, до якого треба піднести два, щоб отримати дев'ять. І в результаті маємо, що два в степені логарифму за основою два числа дев'ять дорівнює дев'ять. Або три в степені х дорівнює вісімдесят. Також немає такого цілого числа, яке могло б бути показником степеня в цьому рівнянні. Тоді записують х дорівнює логарифм за основою три числа вісімдесят. І три в степені логарифм за основою три числа вісімдесят дорівнює вісімдесят. Ось для чого ввели значок логарифма, щоб записувати показники степенів, які неможливо визначити, як тут усно. Запам'ятайте.